У ефірі телекомпанії «Круг» ми вже неодноразово розповідали про секцію греблі у ДЮСШ номер 6. Перша тренувальна база українського олімпійського чемпіона Юрія Чебана перебувала у занепаді. Юнаки займалися спортом у незручних та навіть небезпечних умовах. Водночас міське управління спорту ігнорувало проблему. Розпочати ремонт вдалося за умови залучення позабюджетних коштів.
Від збудованої ще у радянські часи секції греблі залишився лише невеличкий елінг. Байдарки на воду виносили по зруйнованих плитах. Жодного під'їзду до секції давно немає.
Было такое положение, что невозможно было сюда спуститься, настолько заросло. Просто нас не было, мы уезжали на гребной канал, потому что здесь озеро было полностью заросшее водорослями. Так за 2 месяца здесь так заросло, что пройти было невозможно. Я выкашивал часа 2-3 несколько раз. Приходят действительно родители и говорят: ну как сюда ребенка я приведу, когда ему негде даже переодеться. У входа переодеваются, света нет. И все.
Не отримували у секції і спортивного устаткування. Як розповідають спортсмени, човни для них діставав через знайомих тренер. Деякі з них ще радянського зразку. Незважаючи на все це, юнаки продовжували тренуватись. Секція знаходиться у віддаленому районі Слободки, і для багатьох місцевих хлопців спорт – єдина альтернатива вулиці. І ось нарешті на гребців звернули увагу. У секції розпочали ремонт.
Сделали нам подход к эллингу, дорогу, можно уже нормально выходить на воду. Вот, лодки можно с эллинга хорошо уносить. Раньше много раз и тренера, и люди падали здесь в плиты, ранились. Вот сейчас как бы нормально сделали дорогу.
Роботи було розпочато з ініціативи голови фракції партії регіонів Одеській міській раді Геннадія Труханова. За його словами, нинішнє управління спорту вже 2 роки поспіль ігнорує свої обов'язки. Отже, весь ремонт робиться за позабюджетні кошти.
Если не будет спорта, если не будет спортивной базы, я хочу сказать этим горе-политикам и руководителям, не будет кого награждать. Пока мы не создадим базу. А создадим базу, поводов для приятных встреч, для награждения, для праздников будет гораздо больше. И мое отношение, вы знаете, я считаю, что сегодняшний провал полнейшей работы управления по физкультуре и спорту. Провал в сфере деятельности спорта.
Звичайно, виконані роботи – це лише початок. Найближчим часом тут мають намір здійснити повноцінний ремонт.
Сегодня здесь представители нашего горсвета пообещали нам запитать это помещение, и там будет свет, потому что до этого не было, уже более 5 лет не было света здесь. Сделаем свет, нужно нам обштукатурить, поменять кровлю.
У цій секції спортсмени тренуватимуться до зими, аж доки ставок не замерзне. Тож проведення світла та роздягальні вже незабаром стануть для спортсменів питанням номер один. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».